Новий музейний простір «Окольний замок» у Луцьку готують до відкриття, розповів директор комунального підприємства «Центр розвитку туризму» Дмитро Зінько. Науковець тестує мультимедійний екран, де, каже, відвідувачі зможуть знайти інформацію про стару частину Луцька від шістнадцятого століття до сьогодення.
Інноваційний музей європейського світового рівня, де, окрім збережених пам'яток, відвідувач може взяти участь в перегляді мультимедійного екрану, взяти участь в ві ар-екскурсії окольним замком, подивитися споглядання на привида голограми.
В експозиційних залах встановлюють світильники, вішають інформаційні стенди, прибирають, каже завгосп Ігор Походенко.
Повішено чотири інформаційних стенда. Ще маємо до п'ятниці повісити ще, ще чотири інформаційних стенда і з, з інформацією про насиченість цього музейного простору.
В залі лицарства працює Оксана Штанько. Завідувачка науково-експозиційного відділу готує до експозиції манекени лицарів різного майнового походження в обладунках.
Відвідувачам будемо розповідати про культуру рицарства, але не лише у західноєвропейському контексті, а й контексті місцевому, волинському.
Кольчуга доволі важка, так. Тобто одягнути її сучасній людині, яка не має фізичної підготовки, було б значно, значно важче, ніж тому воїну, який мусив іти на військову виправу в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті.
Науковиця каже, музейний простір об'єднав підземелля колегіуму єзуїтів, вежу Чорторийських та фрагмент оборонного муру. Усього вісімнадцять кімнат та чотири коридори загальною площею понад сімсот метрів квадратних. Прилеглу територію впорядковують дві працівниці, говорить прибиральниця Олеся Гіль.
Працюємо вже дві неділі, все вичищаємо, ну, щоб гарненько було. Зіллячко вибирали, бурківку чистили, вишкрібали, вигрібали. Все всередині там рицарі витирали, там, мазали, змазували їх, щоб вони не рипіли, не скрипіли.
У музейному просторі троє гідів, які вестимуть екскурсії українською, польською, англійською та німецькою мовами, розповіла історикиня Оксана Штанько. Реставрація відкритих підземель костелу єзуїтів та вежі Чорторийських відбулась за грантові кошти Євросоюзу і співфінансування з міського бюджету. Усього на суму майже півтора мільйона євро, сказав директор комунального підприємства «Центр розвитку туризму» Дмитро Зінько. З його слів, офіційно для відвідувачів музейний простір «Окольний замок» відкриють у п'ятницю чотирнадцятого липня. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.